Вітаю вас, друзі. Вітаю вас, друзі. Я сподіваюся, що все окей зі звуком, що все окей з картинкою. Якщо все гаразд, то зможемо швиденько починати нашу із вами розмову. Зараз я перевірю. Та, наче все гаразд. Та, можемо спілкуватися ми із вами сьогодні. Отже, вітаю вас іще раз. Мене звати Сергій Стерненко, якщо раптом хто не знає. І сьогодні я хочу з вами поговорити про а, учорашні перемовини в Саудівській Аравії. Я особисто від них не чекав якихось серйозних рішень та заяв, але виходить так, що я помилився, тому що серйозні заяви е, були, рішення були. Вони стосувалися і е, відновлення постачання зброї та розвідувальної інформації з боку Сполучених Штатів Америки, а також запропонованого американцями перемир'я на тридцять днів. І сьогодні ми з вами обговоримо цю тему, надзвичайно важливу тему в контексті російсько-української війни, і оцінимо, наскільки взагалі, принаймні на мій погляд, так зване перемир'я можливе. Але перш ніж я про це все скажу, я закликаю вас підписатися на мій канал. У нас тут вже два мільйони п'ятдесят тисяч. Цього недостатньо, як і нашої з вами русофобії, тому якщо ви дивитесь і не підписані, то підписуйтесь просто зараз. І ще, війна триває, бойові дії тривають, росіяни продовжують штурмувати війська наших, позиції наших військ на усіх практично, майже на усіх напрямках, і тому усе ще потрібна ваша допомога силам оборони України. Тому закликаю вас задонатити вже зараз на дрони «Камікадзе». Усі реквізити є в описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Отож, друзі, учора відбувалися перемовини у Саудівській Аравії. Перемовини між українською та американською делегаціями. Вони були довготривалими, майже вісім годин, ну плюс перерва, зайняли ці переговори. І за підсумками переговорів було зроблено цілу низку заяв. Маємо заяву на сайті президента України, це заява від обох сторін, наче як. От, і там викладено зміст того, про що домовилися сторони. Перший пункт – це українська делегація, вкотре висловила глибоку вдячність від імені українського народу президенту Трампу, Конгресу США та народу Сполучених Штатів за те, що вони уможливили значущий прогрес на шляху до миру. Дякувати американцям, як ми знаємо, це важливо. Також важливо вдягати костюми е, на зустрічі з американцями. Тому вчора українська делегація, за винятком міністра оборони Умєрова, була у ділових костюмах. Це був е, Сибіга, міністр закордонних справ, і голова Офісу президента України Андрій Єрмак.
Далі йдемо. Україна висловила готовність прийняти пропозицію Сполучених Штатів щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією. Раніше Україна, і це було озвучено публічно президентом Зеленським, пропонувала обмежене перемир'я як типу демонстрація готовності до миру, і це перемир'я стосувалося моря та повітря. Тобто президент Зеленський пропонував зупинити усі повітряні атаки та операції на морі для того, щоб продемонструвати готовність до миру. Але американці наполягали не на частковому перемир'ї, а на повному, який включає також і зупинку бойових дій на усій лінії фронту. І вчора Україна, згідно з цією заявою, погодилась на повне перемир'я, але тільки за умов, що так звана Російська Федерація підтримає це перемир'я і негайно почне також його дотримуватися. Сполучені Штати Америки негайно скасовують паузу в обміні розвідувальними даними та відновлюють безпекову допомогу Україні. Вже була низка заяв і з боку Польщі, і з боку нашого Міністерства оборони, здається, оборони, та і не тільки, що дійсно вже мала відновитися співпраця у сфері розвідувальних даних. Це дуже важливо, тому що це важливо для дій наших військ, для планування дій наших військ, для завдання ударів у глиб тилу, тилів противника і так далі. І що американська допомога, збройна допомога також продовжує надходити. Але важливо зазначити, що йдеться не про нову якусь допомогу, йдеться тільки про ту допомогу, яку свого часу схвалив Байден. І вона за кілька місяців має, по ідеї, закінчитися. Що буде далі, невідомо. Для того, щоб була нова допомога, Конгрес Сполучених Штатів Америки має за це проголосувати. Поки що жодних ініціатив, спрямованих на те, щоб Конгрес голосував за це, немає. Можливо, щось зміниться у майбутньому, але я особисто не дуже у це вірю з огляду на те, як себе поводили американці протягом останніх тижнів, коли вони фактично звинувачували Україну в агресії, коли вони вимагали відставки президента України Зеленського. Словом, вони себе поводили щонайменше недружньо, і тому взагалом у контексті усіх цих заяв учорашньої зустрічі у мене особисто лишається ще дуже велика недовіра до американської сторони. І не виключаю, що і американська сторона може діяти з умислом насправді проти нас у цьому треку переговорів щодо російсько-української війни. Я буду надзвичайно радий та щасливий помилятися щодо своїх оцінок. Ідемо далі. Делегації також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема під час вищезгаданого режиму припинення вогню, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Ну, тут я, напевно, не буду коментувати, тут усе і так зрозуміло. Та мають відбутися обміни полоненими, ну, це вимога, пропозиція, точніше, за підсумками вчорашніх переговорів, і, і усі інші утримувані особи, а також мають бути повернуті діти. Насамкінець, президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Домовились домовлятися про підписання угоди щодо корисних копалин, яка саме, як саме виглядатиме ця угода, невідомо, коли вона буде підписана, незрозуміло. І чи буде підписана взагалі, також поки що розуміння немає. Але президент Трамп учора, за підсумками перемовин у Саудівській Аравії, заявив, що він був би радий знову бачити президента України Зеленського у Білому домі. Можливо, відбудеться ще одна зустріч. Побачимо. Важливими були також і заяви американської сторони. Вони говорили наступне. Президент Трамп пообіцяв цього тижня поговорити із Путіним і висловив сподівання, що повне припинення вогню станеться у найближчі дні. Інакше, і тут частина наших медіа вчора давали цитату Трампа, що інакше ми будемо і далі воювати. Це не зовсім коректний був переклад. Насправді Трамп сказав, що інакше і далі буде війна та будуть гинути люди. Ось коректний переклад того, що сказав Трамп, і це важливо. Та він вчора не перетворився на яструба і не сказав, що інакше і ми будемо воювати. Ні, такої заяви не було. Очікується, що розмова між Трампом та Путіним, телефонна розмова, відбудеться цієї п'ятниці. Американська сторона не казала, коли саме ця розмова відбудеться, але росіяни вчора сказали, що буде така розмова цієї п'ятниці. Побачимо. Хоча росіянам, звісно, навіть у таких питаннях вірити не можна. Державний секретар Рубіо вчора заявив наступне. Україна готова перестати стріляти і почати говорити. І тепер їм, росіянам, вирішувати так або ні. Я сподіваюся, що вони скажуть так, якщо так, я вважаю, що ми досягли значного прогресу. Якщо вони скажуть ні, то ми, на жаль, дізнаємося, що є перешкодою для миру. Тепер м'яч на боці Росії, заявив державний секретар Марко Рубіо. І, в принципі, загалом, ви знаєте, ну, зараз детальніше поговоримо про можливе перемир'я, але загалом те, що це відбулося у такому форматі, що спершу зустрілись українська та американська делегація, і потім відбулася ця пропозиція до перемир'я, а не навпаки, що ця пропозиція до перемир'я була озвучена, наприклад, уявімо, американцями і росіянами спільно, Загалом це для нас із вами непогано. Та? Тобто, дійсно, м'яч тепер на стороні так званої Російської Федерації. Цей м'яч у неї опиняється після того, як українська та американська делегації поговорили. Але, знову ж таки, я досить, ну, не, не скептично, але дуже обережно ставлюся зараз до заяв і дій американської адміністрації, тому що вона вже неодноразово демонструвала, що вона є недружньою по відношенню до України. Що заявили росіяни? Як вони реагували? Ну, реакцій було насправді досить мало. Я вчора спеціально, от коли лунали всі ці заяви за підсумком, за підсумками переговорів, я включив російський телек, от, і дивився, яка ж буде реакція, що ж вони скажуть. І там був повний ступор. Вони спершу дали про погоду, потім зведення з фронту, потім почали обговорювати теж якісь інші теми, і, ну, близько години на російському телеку не було практично жодної реакції. Тобто вони навіть новину не давали про те, що відбулись переговори у Саудівській Аравії, і тільки пізніше вони почали так обережно реагувати. Значить, російські радикали, найбільш радикальні так звані патріоти, почали виступати категорично проти цієї ініціативи щодо перемир'я на тридцять днів. Далі пропагандисти кремлівського пулу, зокрема, почали обережно і стримано виступати проти цього. Натомість вони, щоби не давати зараз свої власні заяви, почали постити нагадування, що казав Путін і що казав Лавров про таке перемир'я, і вони, звісно, відкидали саму можливість будь-якого перемир'я. Ну, ось вони вимагали демілітаризації, денацифікації України, щоб Україна скоротила армію, щоб Україна передала не наші території Запоріжжя і Херсон росіянам, і тільки потім може відбудеться перемир'я. Отакі заяви були з боку Владимира Путіна і Лаврова, але раніше, місяць-півтора тому, не вчора. Завчора заяв з боку Кремля не було. Вони мовчали. Мовчало також і Міністерство закордонних справ так званої Російської Федерації. От тільки сьогодні, буквально за півгодини до цього стріму, Лавров заявив, де ж воно? Лавров заявив, що ж воно заявило? Ой, Лавров, даруйте, Пєсков заявив. Так, а де? Заяви росіян. А, Пєсков заявив, Російська Федерація не хоче поспішати з питанням запропонованого перемир'я. Спочатку необхідно отримати інформацію від Сполучених Штатів Америки. Це заява Пєскова. М- Ймовірно, якоїсь конкретної відповіді росіян на учорашню заяву не буде до моменту, поки Трамп не поспілкується із Путіним. Але побачимо, все ще може змінитися. Якщо Так звана Російська Федерація от прямо категорично відмовиться, це буде дещо тупо для самої так званої Росії, в лоб отак прямо відмовлятися. І це буде найкращим варіантом для нас. Тому що в такому разі Україна опиняється в позиції перед американською адміністрацією, що дивіться, ми за мир, ми готові були піти на перемир'я, ми це публічно задекларували, а росіяни проти, бачите, які вони погані. Тепер Сполучені Штати Америки мають нам іще більше допомагати. Ну, це, скажімо так, ідеальний варіант був би для нас за цих обставин. Але, скоріш за все, це тільки моє припущення. Росіяни не дадуть аж дуже категоричну відмову. Вони можуть дати м'яку відмову, або вони можуть е, погодитись, але з багатьма але. Путін може почати казати, що ну ми то в принципі не проти, але спершу нехай Україна віддасть Херсон. Або ми то в принципі не проти, але нехай, не знаю, спершу президент України Володимир Зеленський е, подарує Владимиру Путіну чихуахуа. Ну або ще якусь дичину буде вигадувати Владимир Путін для того, щоб не йти на перемир'я. Е, Або може статися так, що вони на нього навіть погодяться. В чому я сумніваюся. Але знову ж таки побачимо. Зараз я обговорюю з вами виключно можливі варіанти розвитку подій. Найбільш ймовірним є те, що росіяни в тій чи іншій формі, не прямо, з багатьма нюансами, але задекларують свою відмову, але так, щоб Штати це не сприймали як відмову, щоб тягнути далі час і казати про те, яка Україна погана, як ми маємо тут запровадити російську мову другою державною, як ми маємо подарувати росіянам Херсон, Запоріжжя і е, окуповані території України, ну і так далі. Ви всю цю дичину, всі ці вимоги Владимира Путіна, я переконаний, вже е, чули. Ось. Але потім, може, а може статися і так, що вони скажуть, окей, давайте перемир'я, і просто не будуть дотримуватися його умов взагалі ніяк, і будуть далі продовжувати вести бойові дії. Е, ось. Взагалі, якщо говорити про можливе припинення вогню, гіпотетичне, та, то ем, ну, найбільш важливим питанням саме от в припиненні вогню є контроль за дотриманням припинення вогню. І от про цей контроль, про механізми контролю не було вчора жодного слова. Можливо, звісно, це буде там далі обговорюватись колись, можливо. От. Але якщо немає системи контролю, значить і немає гарантій, що якась зі сторін буде його дотримуватися. Умовно, завтра щось на лінії фронту, от уявимо, завтра відбувається перемир'я, і на лінії фронту щось стається, щось вибухає. Там на нашій або на російській стороні. Е, і росіяни починають звинувачувати нас, ми починаємо звинувачувати росіян. Як в такому разі діяти? Та? Кого звинувачувати в порушенні е, режиму припинення вогню? А якщо ще й не буде об'єктивного контролю, то взагалі складно. Тобто це те, що ми вже проходили з мінським договорняком, і нічим хорошим це для нас тоді не закінчилося.
Ось. Ем, так, що ще? Звісно, Російська Федерація, якщо вона отримає зараз е, паузу у веденні бойових дій, вона використає цю паузу для того, щоб нарощувати далі сили, для того, щоб потім до нас повернутися або продовжувати вести війну, або е, нападе на якусь із інших країн, наприклад, на країни Балтії, на одну з країн Балтії, і це цілком високоймовірний сценарій. Так звана Російська Федерація завжди порушує угоди. І з цієї нагоди у мене є для вас якраз фрагмент відео виступу Джохара Дудаєва, яке ви мені, шановні глядачі та слухачі, в моєму Telegram-каналі скинули, коли я оголосив, що буде сьогодні трансляція. Прошу подивитися це відео, послухати.
Российское руководство всю свою историю, когда ей было тяжело, бежало, значит, на подписание договоров, которые она никогда не соблюдала, не будет соблюдать и не мыслит. Как только укрепится, так начинает снова, вычленяет самого слабого и начинает над ним издеваться. Такова Россия, империя зла. Империя зла, как была, есть и остается. Хищность свою, алчность, беспощадность, бездуховность, безнравственность продемонстрировала на Чечне.
Ось така була заява Джохара Дудаєва. Я думаю, що тут навіть не треба нічого додавати і не треба нічого коментувати. Так звана Російська Федерація ніколи не дотримується угод. І тому в цьому контексті ми переходимо до наступного, набагато важливішого питання в контексті гіпотетичного уявного перемир'я – це гарантії безпеки для України. Учора е- в Саудівській Аравії після зустрічі не було жодних заяв про гарантії безпеки для України. На сайті президента також не було жодних заяв про гарантії безпеки для України. Тобто гарантії безпеки – це те, що унеможливить повторний напад так званої Російської Федерації на Україну. І про ці гарантії безпеки не було, знову ж таки, жодного слова. Як ми знаємо, Сполучені Штати Америки, Трамп виступають категорично проти вступу України до НАТО. А це була би, ну, чи не єдина дійсно дієва гарантія безпеки. Друга дієва гарантія безпеки, яка могла би бути, це ядерна зброя, але ми сьогодні тут не будемо торкатися цього питання. А, натомість нам пропонують формат так званих миротворців, але є нюанси. Е, нюанс полягає в тому, що так звана Російська Федерація виступає категорично проти цього, це перше. А друге полягає в тому, що присутність іноземних військ на території України зовсім не буде гарантією безпеки. От абсолютно. Нічого не завадить так званій Російській Федерації порушити умовне перемир'я е- і далі відновити бойові дії, не дивлячись на те, що можуть постраждати іноземні військові. А іноземні війська, отримавши перші втрати, просто покинуть територію України. І все. Тому Гарантій безпеки нема. І те, що зараз пропонується, це типу такий тільки перший малесенький крок, пас у бік так званої Російської Федерації. Як воно буде далі? Здається, що ніхто не знає. Ну, принаймні так виглядає. Але перемир'я без гарантій безпеки для України – це відкладене знищення України, як на мене. Тому що росіяни скористаються часом, який в них буде на підготовку, на урахування усіх попередніх помилок. У нас вже почнуться срачі, вибори і так далі. І ми змарнуємо, скоріш за все, змарнуємо час на підготовку до нової фази російсько-української війни. Тому що взагалі те, про що ми зараз з вами говоримо, це не про припинення і не про завершення війни. Це виключно про тимчасове перемир'я або на тридцять днів, або на довший період, але перемир'я – це означає, що бойові дії відновляться рано чи пізно. Щоб вони не відновилися, Україна має отримати дієві гарантії безпеки. Цих гарантій безпеки нам поки що ніхто дієвих не планує надавати. І я дуже сподіваюся, що президент України Володимир Зеленський, його команда, що вони будуть працювати над тим, щоб Україна отримала гарантії безпеки і що не погодяться на ем, договорняк з відсутністю гарантій безпеки для України. Це надзвичайно важливо. І українське суспільство, більша частина українського суспільства не прийме ґрунтовні домовленості, в які не будуть включені гарантії безпеки для України. А зараз, просто зараз, російсько-українська війна триває. Росіяни продовжують атакувати нашу країну. Росіяни продовжують наступати на більшості напрямків. Я думаю, ви прекрасно бачили сьогодні в новинах, як насправді так звана Російська Федерація прагне миру, тому що росіяни вчора і сьогодні завдали ударів балістикою по Одесі та по Кривому Рогу, вбили кількох людей. Ось оце і є справжнє так зване, справжнє прагнення до миру так званої Російської Федерації. Важкою ситуація лишається на фронті. На фронті росіяни продовжують тиснути на більшості напрямків. Як я вже казав раніше, на Покровському напрямку ситуація дещо стабілізувалася, але надзвичайно важкою ситуація лишається на Курщині, на Курському напрямку. І вже сьогодні противник публікує кадри з міста Суджа. Так, дійсно, російські війська присутні в частині міста Суджа, що означає, що Сили оборони України напевно здійснюють маневр з відходом на інші позиції для того, щоб далі утримувати оборону на цьому напрямку. Я маю пояснити, Знову, в чому основна проблема зараз для наших військ на Курському напрямку? Е, я говорив багато про багато факторів, і, і там проблема з управлінням військами, і проблема зі зв'язком, і не тільки, але ключова і основна проблема, яка була для наших військ і є зараз на Курщині, це логістика. Логістика і ще раз логістика. Стан доріг, які ведуть до території Російської Федерації і до Суджі, вкрай погані. Е, вкрай поганий цей стан доріг. Там не можна їхати швидше двадцяти кілометрів на годину, просто фізично. М, е, Крім того, росіяни просунулись близько до логістичних маршрутів Сил оборони України, і тому вони встановили вогневий контроль над нашими логістичними шляхами за допомогою дронів «Камікадзе» F P V і, зокрема, дронів F P V на оптоволокні. І це стало дуже серйозним викликом, дуже серйозною загрозою для наших військ, е, оскільки неможливо здійснювати підвоз Б К, ротації на належному рівні, евакуйовувати поранених і так далі, і так далі, і так далі, бо логістика – це кров війни. І без логістики нічого не буде працювати. Відповідно, і утримувати оборону там стало набагато складніше. Останні тижні м, більша частина переміщень, пересувань до Суджі та з неї здійснювалися вже в пішому порядку для того, щоб е, росіянам було складніше поцілити у наших людей, які е, рухались до або із Суджі. І насправді нічого нового, ну, у цьому немає. Це не якась нова вигадана тактика росіянами. Наші війська робили подібні речі ще з дві тисячі двадцять третього року, коли встановлювався вогневий контроль на певні м, логістичні маршрути противника, і постійно там в режимі нон-стоп, без дорозвідки, в режимі вільного полювання працювали українські F P V. І зараз продовжується подібна робота на низці інших ділянок. Але у нас зазвичай така робота здійснювалася виключно на горизонтальній взаємодії із залученням, в тому числі також і волонтерів. Е, Я скажу зі свого боку, ми часто налагоджуємо комунікацію і взаємодію між підрозділами дистанційно, ми їх знайомимо одне з одним і створюємо спільні чати, і це допомагає їм краще працювати. Але далеко не завжди цим займається дійсно командування на місцях. Далеко не завжди наше командування на місцях розуміє важливість роботи по російській логістиці. Е, Росіяни е, доклали великих зусиль для того, щоб повністю нам перерізати логістику на Курському напрямку. І ось, будь ласка, наслідки, результати: російські війська зараз перебувають у Суджі. Це дуже великий виклик для нашої, для нашої армії. Я сподіваюся, що уроки, які ми отримали, будуть враховані у майбутньому під час планування і проведення бойових операцій. Ви можете поставити Також питання, а чому з нашого боку не було такої роботи по російській логістиці на Курщині? Та це було би цілком логічно зараз спитати. Я поясню, специфіка полягає в тому, що, по-перше, ми, наші війська перебували у внутрішній стороні підкови, де логістичних маршрутів значно менше і їх легше взяти під вогневий контроль, а у противника війська розташовані з зовнішньої сторони підкови, і в нього набагато більше логістичних маршрутів, якими він може підвозити Б К, техніку, міняти особовий склад, здійснювати евакуацію і так далі. І просто фізично взяти російські е, логістичні шляхи на даному напрямку під свій вогневий контроль набагато складніше, в силу того, що їх більше. Це перше. Друге. Дуже багато скарг е, у наших підрозділів на ті дрони, які постачає держава. Вони не те, щоб погані, і в них не те, щоб е, невідповідні характеристики в більшості випадків, бо є інколи, даруйте за прямоту, але інколи буває геть відверте лайно, яке непридатне до застосування зовсім. Але в більшості випадків ці дрони застарілі за своїми частотами, за налаштуваннями. Тому що державні поставки здійснюються там протягом певного тривалого періоду, від кількох місяців. І замовлення може бути на одні частоти, а міняється картина частот на напрямках там за цей період часу, і вони перестають бути актуальними. Відповідно, зростає потреба, знову ж таки, в тих дронах, які надаємо зараз ми, бо ми стараємось якнайшвидше оперативно реагувати на зміну радіообстановки на окремих напрямках бойових дій і надавати підрозділам саме те, що буде ефективно працювати на їхніх напрямках. І оце проблема номер два, яка виникла з нашого боку для того, щоб ефективно перерізати російські логістичні шляхи. Та й загалом, я скажу так, системна робота по російській логістиці на Курському напрямку здійснювалась тільки виключно окремими підрозділами з їхньої власної ініціативи та ініціативи їхніх безпосередніх командирів. А централізованої роботи по російських логістичних шляхах в рамках єдиного задуму на даному напрямку не велося. Тому такі підсумки, друзі. Незважаючи на всі розмови про договорняк, про перемир'я, війна триває. І е, я не бачу жодної ознаки того, що вона може завершитися або призупинитись найближчим часом. М- бойові дії не зупиняться вже завтра. І тому ми маємо зараз іще більше нарощувати допомогу нашим військам. Особливо в такий період, як зараз. Особливо, коли знову ж таки і знову ж говорять про договорняки. Наша армія має зараз бути на найсильніших позиціях, найкраще забезпечена і укомплектована, і ми зобов'язані давати нашим військам найкращі засоби і будемо продовжувати це робити із вашою допомогою. Тому я вже зараз закликаю вас знову задонатити на поточний Русоріз. Це справді дуже-дуже важливо. Ми на Курщину за останні дні, тижні Прийняли дуже багато запитів, деяким підрозділам буде їхати по двісті дронів, по сто дронів. Ми не хочемо зменшувати ці поставки. Зараз бойові дії на Курщині також тривають. Росіяни далі там наступають, там нічого не зупинилося. І тому ваша допомога, друзі, надзвичайно важлива. Тож я закликаю вас, не дивлячись на всі розмови, які зараз будуть лунати, далі продовжувати максимально допомагати силам оборони України, українському війську, тому що наша допомога відіграє надзвичайно велике значення. І ще раз, і ще раз маю сказати, якщо ми говоримо про мир, про справедливий мир, то він має бути із гарантіями безпеки, із покаранням для російських загарбників, і з поступками не з боку України, а тільки із боку так званої Російської Федерації. Усе інше – це просто відкладена війна, війна, яку противник буде знову вести проти нашої країни, але вже скориставшись часом на нову підготовку. Ось, тому ми маємо зараз використати з максимальною користю той час, який у нас є. А з вами був я, Сергій Стерненко. Дякую за те, що сьогодні дивилися, слухали мене. Сподіваюся, що вище військово-політичне керівництво нашої країни не піде на рішення, які будуть суперечити нашим національним інтересам і нашій національній безпеці. Зберігаємо єдність, працюємо всі разом, допомагаємо нашому війську і слава Україні, друзі!